Поступив дзвонок від нашого постійного клієнта, посіяв орі- ну, в нього чогось вісім рядків дуже-дуже погано ростуть. Зараз ми з вами розберемо, в чому тут изюминка. Ну, дивіться, опять же сама ситуація. Попередник, де соняшник, там більше вологи витягнуто. По пшениці, бачите, посадка все одно тягне. Ну тут ну, не так сильно. Воно прям видно по деревах. Де більша маса, тим більше витягує вологи. Подивіться, ось який плеш і яке якесь здорове дерево.
Да.
Ні, це не беріть во внимание. Оце, оце все масив, оцей.
Смотри, Толь, а вот та сторона, посадка іде, там, там нема такої біди.
Це от їхнє географічне розположення. Є таке, оця часть продувна, де більше сонця стоїть, де менше сонця стоїть, де раніше сонце встає.
Понятно.
Оце.
Вот эта южная сторона солнце быстрее бере, там а северная посадка, влага осталась.
Да, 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 да.
Там ее не трогать. Все, спасибо. Есть такое дело.
Или, Таня, быстрее иди сюда. Така сама зараза, як і всі. А зараз ось, якщо ви придивитесь, трипсу видно.
М.
І тільки що клещ пішов.
Та на зрение.